Radio U A Chicago.
Голова Всесвітньої організації охорони здоров'я Тедрос Адамом Гебреєсус вважає, що оголосити про завершення пандемії коронавірусу можна буде вже у дві тисячі двадцять третьому році. Він сказав про це, виступаючи на церемонії вручення премії у внесок у охорону здоров'я, повідомляє Всесвітня організація охорони здоров'я. Також він наголосив, що одинадцятого березня виповнилося три роки, як пандемія була оголошена у зв'язку із спалахом ковід дев'ятнадцять, а тридцятого січня дві тисячі двадцятого було оголошено надзвичайну ситуацію в галузі громадської охорони здоров'я, що має міжнародне значення. На сьогоднішній день зареєстровано майже сім мільйонів смертей від ковід дев'ятнадцять, але голова організації зазначив, що справжня кількість смертей набагато вища. Однак наразі світ, за його словами, перебуває у кращому становищі, ніж коли-небудь під час пандемії. Щотижнева кількість зареєстрованих смертей вперше стала нижчою, ніж три роки тому, тому ми вперше використали слово «пандемія». Поліпшення значно краще. Я впевнений, що в якийсь момент цього року ми зможемо сказати, що ковід дев'ятнадцять закінчився як надзвичайна ситуація в галузі охорони здоров'я, яка має міжнародне значення і саме як пандемія, заявив Гебреєсус.
У Середземному морі біля південного узбережжя Греції стався землетрус магнітудою п'ять і три бала.
Пан-
Так, ще один землетрус. Про це повідомило управління надзвичайних ситуацій і стихійних лих Туреччини. Землетрус стався у вівторок, сьогодні, чотирнадцятого березня, близько дев'ятнадцятої тридцять п'ять за місцевим часом на глибині чотири двадцять два кілометра.
Російський винищувач зіштовхнувся з американським безпілотником над Чорним морем. Про це повідомляє агентство ей еф пі із посиланням на військових США. Європейське командування Збройних сил США стверджує, що російський Су двадцять сім зіткнувся над Чорним морем з американським безпілотником ем к'ю дев'ять. Б П Л А впав у міжнародні води, повідомляє прокремлівське інформагентство РІА Новості. Нагадаємо, у Москві та області місцеві мешканці повідомляють про безпілотники. Їх помічали над будинками та нафтопереробним заводом.
На цьому
В ефірі радіо U A Chicago. Слухайте нас з десятої до одинадцятої ранку ранкове шоу та з п'ятої до сьомої вечора вечірнє шоу на дванадцять сорок A M. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.